Новинка від бренду. За 2023 рік Colmi випустила чимало гарних годинників. Модель V70 вийшла під кінець року, але тут щось пішло не так. Заявлено AMOLED екран, вологозахист IP68, Bluetooth дзвінки, Always On, новий енергоефективний чіп, точні датчики, акумулятор в 410 мАч на 7-10 днів активного використання, роботу з Android та iOS і все це за $21. То що пішло не так, зараз дізнаємося. А поки прошу підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, ще буде багато цікавого. Годинник поставляється ось в такій коробці, де вказано основні характеристики. В комплекті йде керівництво користувача та двохпіновий зарядний кабель довжиною 60 см. Корпус. Подібний корпус використовують багато дешевих годинників. Корпус годинника виконаний з пластику, причому відчуття, що це тонкий дешевий пластик. Максимальний діаметр корпусу складає 53 мм, товщина 14 мм, вага з ремінцем 52 грами. Годинник легкий, ремінець шириною 22 мм. Комплектний ремінець низької якості, має неприємний запах, який вивітрюється за один день. Застібка пластикова та незручна. Ремінець мені зовсім не сподобався, одягати годинник незручно, я б відразу замінив його на щось пристойне. Безіль годинника начебто з металу, виробник заявляє, що це цинковий сплав. Безіль виступає над екраном десь на 0,5 мм. Сама штамповка корпуса годинника виконана якось дешево. Фейкові кнопки з лівого боку, хоча корпус виконано нормально. На зворотній стороні у нас пластикова панель зі стандартним набором, датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки звичайного металу. При тому, що у більш дешевих своїх годинниках Colmi використовує мідь. Ще тут розмістили динамік. З правого боку у нас дві пластикові кнопки, які мають чималий люфт. Натискання чітке, в міру туге, без зайвих звуків. Одиночне натискання відповідає за активацію екрану та перехід до меню додатків. Довге натискання – вимикання годинника, подвійне натискання меню додатків змінює його стиль. Нижньою кнопкою теж можна активувати екран, при активному екрані коротке натискання, перехід до тренувань, довге натискання, зміна циферблатів. Між кнопками розташований мікрофон та металевий декоративний елемент. Екран. Це AMOLED екран діагоналлю 1,43 дюйми з високою роздільною здатністю 466 на 466 пікселів, пікселі непомітно, екран високої яскравості, виробник заявляє яскравість 1000 ніт, контрастність 10 тисяч одиниць. На сонці видно, як і в інших схожих годинниках, нічого особливого. Автоматичне регулювання яскравості немає, кольори насичені, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу.
Годинник поставляється захисною плівкою на екрані, але плівку я одразу зняв, так як з нею зовсім неможливо було користуватися тачем. Постійно хибні спрацювання. Але потім я прилаштувався до його тача, тож для того, щоб він нормально працював, потрібно використовувати великий палець. Далі активація екрана при піднятті руки. Екран активується швидко, при ввімкненому AOD переходить на Watch Face, при відвертанні руки екран гасне, працює без нарікань. Є два AOD, стрілочний та цифровий. Яскравість AOD низька, версія прошивки 2.1.0, інтерфейс годинника підтримує українську мову, є проблеми з перекладом інтерфейсу, годинник працює вже знайомим нам додатком DaFit, додаток теж підтримує українську мову, проблем з кирилицею немає, сам інтерфейс простий, є деякі анімації, працює швидко, лагів не помічено. За роботу інтерфейсу відповідає новий чіп GL7013A6, в годиннику є 5 watchface, змінюється довгим тапом по екрану або довгим натиском на нижню кнопку. Завантажити можна тільки один watchface. Свайп зверху, меню швидкого доступу. Іконки розташовані рядками, перше це поточна дата, далі режим не турбувати, енергозбереження, яскравість, ліхтарик, візитна картка, основне меню, стан з'єднання з смартфоном, заряд батареї. Свайп справа, картки віджитів. Відразу доступним нам редактор віджитів, натискаємо плюс та обираємо необхідні нам картки віджитів. Для вибору нам доступні щоденна активність статистикою, сон з деталізацією, пульс теж з деталізацією, артеріальний тиск, сатурація, погода з деталізацією на тиждень. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, екран не активується, вібрація відчутна на максимальній потужності. При цьому неприємний звук вібромотора. Налаштування рівня вібрації є, два рівня, відрізняється саме потужністю вібрації. Для перегляду повідомлення потрібно активувати екран або підняти руку, або натиснути кнопку. Повідомлення відображається на весь екран, непрочитані повідомлення ніяк не маркуються. Повідомлення відображають невеликий об'єм тексту, відображається 5 рядків тексту на двох сторінках, по 4 рядки на кожній сторінці, тобто на першій сторінці 4 рядки, на другій 1. Повідомлення не групуються в розрізі додатків. Сортування йде від часу отримання, від нових до старих, іконки додатків зовсім не підтримуються, повідомлення можна видаляти як всі одразу, так і поодинці. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Перше це налаштування екрану, яскравість, час активності від 5 до 30 секунд, циферблати, AOD, стилі меню додатків, активація екрану при піднятті руки, налаштування вібрацій та звуків, де можна обрати вібрацію, звук або беззвучний режим, та саме рівень вібрації, режим не турбувати, режим енергозбереження, налаштування функції телефон, Система. Інформація про годинник. Меню додатків. Меню додатків відкривається свайпом зліва або кнопкою. Щоденна активність, сон, пульс, телефон, тренування, журнал досягнень, артеріальний тиск, сатурація, погода, повідомлення, віддалена камера, музичний плеєр, анімація плей-паузи є, назву пісні показує, доступна іконки зміна гучності. Динамік середньої якості, не дуже гучний та врізаний по верхніх та нижніх частотах. При тренуваннях неможливо користуватися плеєром. Голосовий помічник, таймер, працює в фоні, будильник, секундомір не працює в фоні, жіночий календар, ліхтарик, пошук телефону, основне меню. Точність вимірювань. Заявлено модуль HX3605. Для вимірювання пульсу годинник використовує два зелені світлодіоди, для кисню один червоний. Щодо точності пульсу на руці в спокою та навантаженнях до 110 ударів відхилення 1-3 одиниці. При значеннях вище 110 таке враження, що йде якийсь збій алгоритму підрахунку пульсу, бо відхилення може досягати 30-40 одиниць в мінус. Кисень вимірює протягом 15 секунд, відхилення 2-3%, можливо, рандомні показники в межах норми. Підрахунок кроків плюс-мінус вірний, фази сну не вимірював, бо не сплю з годинником на руці. Дзвінки. Якість мікрофона та динаміку на середньому рівні. Крім цього, на якість звуку впливає розміщення динаміку. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Мелодію можна вимкнути. Гучність мелодії налаштувати неможливо. На екрані відображається ім'я абонента. Якщо його немає в вашій контактній книзі, то показує телефонний номер. Також показує кнопки «Вимкнути звук», «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». При прийнятті дзвінка на екрані видно іконки зміни гучності дзвінка, номер телефону або ім'я абонента. Тривалість розмови, кнопка вимикання мікрофону, перемикання дзвінка на смартфон, закінчення дзвінка. При закінченні дзвінка на екрані годинника на деякий час показує журнал дзвінків. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи на смартфон не помічено. В додатку «Телефон» можна переглянути журнал дзвінків, адресну книгу, номеронабирач. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує. Екран не активується. Якщо активувати екран, то показує повідомлення при вхідному дзвінку. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю 410 мАч та автономність при звичайному використанні 7-10 днів, а в режимі очікування 15. По факту з AOD годинник працює 3 дні, і це гарний показник. Без AOD в середньому 10-11 днів з вимірюванням пульсу кожні 30 хвилин протягом дня та періодичними Bluetooth дзвінками. Повний заряд батареї триває 2,5 години.
Вологозахист. Виробником заявлено стандарт IP68, захист від морозів та корозії. Від корозії, певно, із-за того, що майже все з пластику, ну такі собі заяви. Годиннику є водні тренування, функція продувки динаміку відсутня, вологозахист я не перевіряв, бачив відео, де топили годинники в аналогічному корпусі, наче було все окей. Але я б не розраховував більше, ніж на миття рук з годинником, певно, якщо ви хочете користуватись годинником більше декількох днів.
Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії 5.2 BLE, зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Додаток DaFit. Годинник працює з додатком DaFit, в якому є всі основні налаштування, все чітко та зрозуміло. Додаток поділено на 4 розділи: перший доповідає за відображення зібраної статистики, другий – тренування та релакс, третій за налаштування годинника, четвертий за профіль користувача. Є можливість синхронізації з Google Fit, в додатку можна зробити власний watch face. Для моделі V70 в додатку замало циферблатів, відсутня можливість індивідуального налаштування сповіщень для додатків, є пункт інші, а обрати саме те, що вам потрібно, неможливо.
Висновки. Я був впевнений, що Colmi робить нормальні годинники за свою ціну, але V70 мене розчарував. Дешеві матеріали корпуса, неякісний ремінець, середня вібрація, при тому, що вібромотор нормальний, певна проблема в його розташуванні. Вібрація не передається на панель датчиків, яка прилягає до руки. Проблемний тач, середньої якості динамік, повідомлення без іконок, ніби все приходить, але користуватись цим незручно. Проблеми перекладу інтерфейсу, нестабільна точність датчиків. При цьому гарний яскравий екран, прошивка без багів та гарна автономність. Я вам надам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, це вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть в коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі.